Гарного, приємного вечора. Ну що ж, тренування було вдале, я вже втомлена. Така, знаєте, ну ця втома, вона приємна, коли ти, а, саме фізичне навантаження було в залі, і ти відпрацював його, то в тебе якийсь, ем, ти цей кортизол виплеснув весь, весь стрес, всі зажими, всі проблеми, всі якісь там недомовленості. Тим паче, у мене сьогодні було таке, що трошки я понервувала, так би мовити, начебто намагаєшся не сприймати все вже в житті так близько до серця, бо то все е, фігня взагалі по відношенню того, що буває інколи у людей, то, то нічого не варто. Але ж ми все одно повертаємось і повертаємось в те, що постійно е, сприймаю як, якось все ще м, ситуацію неправильно. Але мудрість, вона для того й дається. К сорока рокам дається людська мудрість, і треба не забувати про це. Так ось саме зал і тренування дуже, дуже, взагалі, зал або біг, або щось кортизол викидаємо втому за всі в якісь психологічні зажими. Тому навіть якщо дівчатка, якщо нема хлопця, якщо нема можливості піти до залу, вдома просто беремо і починаємо робити якісь вправи, рухи, коли немає е, якихось, знаєте, моральних сил, коли тобі здається, що щось неправильно, щось не те, якісь злості або якісь такі моменти, що тобі м, образи внутрішні, так, е, і взагалі немає якогось настрою, просто беремо і починаємо робити прості рухи, качаємо прес, присідаємо, е, попри все, беремо воду, набираємо в, в, в чашечку, ставимо кружечку якусь поруч з собою і починаємо відпрацьовувати це все. Якщо є можливість піти в зал, то це взагалі ось в групі це ще краще пропрацьовується, коли ти дивишся, як інші працюють, і ти, тебе це заряджає, ти починаєш працювати більше, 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 і по тому, наскільки мокра ваша футболка, буде видно, наскільки ви хочете руху в своєму житті. Тому що коли ми рухаємось фізично, ми рухаємося і духовно, і морально, нам хочеться руху. Я спіймала себе на думці, що сьогодні мені, я не практу-, не практикувала мудри вже давно, і ще три мудри чи чотири там виклали, я не записала, не було часу. Саме сьогодні перед сном я ще хочу пропрацювати мудри, для того, щоб заспокоїти і налаштувати себе на правильні енергетичні канали. Завтра в мене буде оздоровчий масаж, бо моя спинка потребує все ж таки масажику ще. Ось, і думаю, це цілком буде непогано для мого здоров'я і для мого енергетичного потоку для того, щоб до мене прийшли правильна інформація, правильні люди, енергія. Для того, щоб це все було, треба балансувати. Це дуже важко балансувати. Взагалі балансувати в житті важко. Це наче все життя, наче канат натягнутий. Коли ти йдеш по канату, такому, як в цирку, і балансуєш між людьми, між відношенням, чоловіком, дітьми, між бізнесом і, і відпочинком, між, наприклад, друзями та ворогами, коли в тебе постійний оцей баланс треба тримати. І лише мудра людина, лише збалансована, яка тримає себе, у неї є отой стержень, знаєте, якийсь такий правильний, лише вона втримається на тому канаті. Бо інші, особливо вороги, те, що я вам розповідала, так, вони завжди стоять внизу і дивляться на той канат і думають, коли ж ви е, перечепитесь і впадете вже, коли вже ж можна буде посміятись вас, або коли ж можна буде похлопати вам, так? А ті, деякі, їх дуже мало, вони стоять на іншому краю канату і кажуть, давай, ти зможеш, я в тебе вірю. Таких мало людей, якщо ви таких зустрічаєте, завжди цінуйте, уявляєте ту картинку, що ця людина стоїть у тому канаті, так, в кінці, де ви йдете, рухаєтесь, і вона вам каже завжди, давай, давай, я з тобою. І коли ви цю картинку уявите, ви зрозумієте, наскільки цінна людина, та, котра вас підтримує, а, а та, як котра стоїть знизу, каже, так спригни з того канату, нащо він тобі потрібний? Нащо? Нащо тобі це взагалі на... треба? Давай тут нормально, скидайся вниз, спригуй, не йди там, не, не мороч собі голову. От ті, хто знизу кричать, ото все, хай кричать, не, на них не звертайте увагу, йдіть туди, де людина вас чекає, правильно. І ті, які ще будуть позаду канату, які будуть розхитувати його, знаєте, от стояти такий з-під тішочку, вам його, типу, щоб ви не бачили, а вони будуть його вам отак розхитувати. І ще й таке може бути. І таких може багатенько бути. Ні, ні, підбігуть і розшатають, підбігуть і розшатають, для того, щоб вам було важкіше ще йти по тому так канату, так? І такі можуть бути, і таких буде і є. Оце все наше життя, розумієте? І взагалі філософія, психологія, філософія, вони всі пов'язані. Будь-які наші відношення до чогось такого буденного, це наш мозок і це наше світосприйняття. І можна по звичкам людини побачити дуже багато тонких речей. Кажуть, є ж і по Тому як людина жестикулює, як вона розповідає, як вона себе поведе через жестикуляцію, можна, да, відрахувати багато речей по неї. Ну, це таке вже. А, а можна просто по звичкам подивитися, які у людині звички. Це може говорити про багато речей. І дуже корисно, до речі, ці речі знати людині, яка бере собі на роботу людей, і коли він придивляється на неї у буденності, в биту, так? Коли ви бачите, як він себе веде в офісі, в спілкуванні, в побуті, як він ходить, як він що сприймає, як бере за себе не просто там робочі моменти, а ще такі. І коли ти бачиш, як людина себе поводить в колективі і деякі там моменти, можна вже відрахувати, що чекає цю майбутню людину, що вона буде робити далі. Так? Яка вона взагалі по суті, і буде з неї діло чи не буде. Командна ця людина чи не командна, лідер чи не лідер, багато чого. Це взагалі е, про багато чого каже. Але з мого досвіду, то що я дуже багато бачила, саме людяність, люди, які добрі і які е, такі милосердні, добрі, які відкриті люди, е, вони більш успішні завжди. От ви мені кажіть, що хочете, це люди справжні такі, котрі не хочуть для когось бути добренькими, типу, а ось справді такі відверті люди, знаєте, такі от щирі, може вони не всім просто це показують, але в них є це в очах в їхніх навіть. Ось ці люди успішні завжди, бо вищі сили їм допомагають. Допомагають їм, я вам кажу відверто. Я бачила таких людей дуже багато в своєму житті, дуже багато. Я просто не зосереджувала на це увагу. А люди злі, як правило, це низькі вібрації, які тягнуть людину до, до негативу. І навіть якщо в неї зараз є гроші, є можливості, це не каже про те, що вона буде завжди в цьому русі. Повірте мені, знайдеться той, хто або покличе вниз канату, або розхитає його так, що скине. Тому, а ось коли людина відверта, коли вона в правильних енергіях, ось та людина, яка буде підтримувати, стояти його, таких буде в неї все більше і більше в житті. От кажу вам, чого треба мати гігієну, гігієну спілкування, гігієну життєву якусь, так, і особливо в наші часи це дуже важко. Це прям доводить людей до тих, які бачать несправедливість. Пам'ятаєте, є класна пісня, я обожнюю Скрябіна, є пісня Ти в цьому світі затерявся чувак, знаєте, це його класна пісня. Оце про людину, яка живе відверто всім своїм серцем, яка не бачить ніяких ем, е, підтекстів, вона живе просто і вона відверта, так? І вона наче з іншої планети, у нього цей е, класний текст пісні. Я обожнюю взагалі Скрябіна, і ця пісня його «В цьому світі ти випадковий чувак, заховайся, чувак», е, дуже класна пісня, філософська. Оце саме про тих людей, які відверті і щирі, які ще не навчились навіть е, себе якось захищати, і є такі люди. А, ну, життя їм допомагає. Так, об них багато витирають ноги, так би мовити, багато людей наводять їм болю, але, повірте, в них завжди знаходяться їхні охоронці. І ті люди, які можуть за них заступитися, також таке є. Ну, там все продумано до, до дрібниць. І якби в нашому світі було більше добрих, відвертих і милосердних людей, наш світ був би кращим, ми ніколи би не жили так, як зараз, ніколи не було б війн, і все було в нас в житті би гармонійно, ми були б абсолютно щасливі, якби середі, посеред нас жили люди, які не заздрили і не робили гадощів, так, і поважали один одного, у нас було б ідеальний всесвіт, у нас була б екологія, все життя було в нас інше. Але у нас є баланс такий не дуже гармонійний, так, між поганими і добрими людьми. Але завдяки тому, що добрих все ж таки більше, ми якось ще живемо, а ще не зовсім всі вже і сканали. Так що якось так. Всім бажаю гарного, приємного вечора, всього найкращого, тому всіх спонукаю займатися спортом. Будь-яким пілатес, дівчата тридцять п'ять плюс, там, ну, молодшим, ну, я рекомендую, якщо вибирати серед спорту, то пілатес дуже класний саме для такого віку, як у мене, тому що він дуже корисний. Там вправи не просто силові, а ще на суглоби, на, ми працюємо всі зажими, всі коліна, все, спину, просто пілатес, отака річ. Рекомендую. Ну ж, все ж, все ж, гарного вечора, буду закінчувати.